Дружина лідера рок-гурту «Машина времени» Андрія Макаревича Ейнат Кляйн дала ексклюзивне інтерв'ю для OBOZ.UA з корінною киянкою, мандрівницею, журналісткою та бізнесвумен. Серед іншого про її дитинство та юність у Києві, еміграцію, хобі, а також про війну в Україні і чи можливе перемир'я між українцями та росіянами та інші резонансні теми.
Я і справді перші двадцять років життя провела в Києві. Пам'ятаю усе, що має пам'ятати людина у тому віці. Літній відпочинок у бабусі з дідусем у Хмельницькому, гімназію, у котрій навчалась, журфак, який закінчила, також перші місця роботи, друзів тощо. Як бачите, також пам'ятаю українську мову.
Я получила диплом журфака в университете Шевченко и переехала. Это было некое такое условие моей семьи, потому что уехать в Израиль я хотела с детства, но мне сказали, что пока диплом не будет, никуда меня не отпускают.
Жінка вже довгі роки живе в Ізраїлі. Після повномасштабного вторгнення Р Ф українка публічно засудила дії країни-терористки, так як і її зірковий чоловік.
Почти у каждого россиянина в Украине есть либо друг, хотя бы один, либо знакомый, либо родственник. И сейчас мы в них стреляем. Что вообще происходит? Прекратите это сумасшествие немедленно.
Після свого третього розлучення Макаревич більше не збирався ставити черговий штамп у паспорті, проте зустріч з Ейнат кардинально змінила його плани, а познайомилося подружжя в Ефіопії, де Кляйн працювала гідом.
Два тижні ми мандрували Ефіопією, і це було виключно вдало. Схильна думати, що це взагалі якось було заплановано в якихось вишніх світах, тому що не було якогось такого переходу. Це якось було настільки а, природньо. У нас дуже багато всього спільного, починаючи з кухні і закінчуючи подорожами. Нам цікаво один з одним.
Після переїзду до Ізраїлю Ейнат захопилася історією, дослідженнями, здобула дві вищі освіти та вивчила п'ять мов. Вона працювала журналісткою, фотографом і гідом. Своїм широким кругозором, інтелектом і нестандартним поглядом на життя вона і підкорила артиста, який був старше за неї на тридцять років. У дві тисячі дев'ятнадцятому пара зіграла скромне весілля за єврейськими традиціями у колі найближчих людей.
Мати мене спитала, тобі подобається, тобі добре, це те, що ти хочеш, так, значить, він наша сім'я.
Ейнат Кляйн розповіла, що до початку повномасштабної війни вона їздила до столиці України кілька разів на рік, аби відвідати родичів у березні дві тисячі двадцять другого року, більшість з яких переїхали до Ізраїлю. Наразі в Україні залишилися рідні її батька, його мати та сестра з дітьми.
Ехали на прошлой неделе буквально, потому что родители мои, как и Андрей, были уверены, что такого быть не может, да, то есть ситуация действительно какая-то фантасмагорическая абсолютно, которую, ну, никто не мог ее предвидеть или, скажем так, рационально на нее смотреть, потому что у меня нет никакого рацио на самом деле.
А поэтому уезжали позже, когда уже были военные действия в Киеве, а, при помощи еврейских и израильских спасительных миссий, организаций, которые очень помогли в данном случае нам.
З того часу в Україні ще не була, розповіла Ейнат Кляйн в інтерв'ю для OBOZ.UA.
Сподіваюся, можливість повернутися у місто мого дитинства і випити кави в улюбленій кав'ярні настане якомога швидше. Нині вважаю такий туризм неетичним.
Висловилась Ейнат і про дискусії щодо мовного питання в Україні. Її відповідь була однозначна.
Як бачите, я відповідаю на ваші запитання українською. На мою думку, державною мовою України має бути українська.
Розповіла Ейнат Кляйн і про почуття, які в неї виникли в лютому двадцять другого, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України.
Я була на дев'ятому місяці вагітності, а мої батьки та бабусі під обстрілами у Києві. Досі не розумію, як я змогла, по-перше, це все пережити, по-друге, перевести їх до Ізраїлю, не з'їхавши з глузду. Пам'ятаю, просила тоді ще майбутнього Ейтана не народжуватися, доки я не вирішу усі питання. Тоді нам дуже допомогла організація «Натів» та особисто Бенні Бріскін, завжди буду їм вдячна. Що стосується почуттів, тут я не можу не погодитись із Голдою Меїр, яка сказала, якщо твій ворог погрожує тебе вбити, треба йому вірити. На превеликий жаль, дивовижна кількість людей не вірила погрозам у дві тисячі чотирнадцятому році і не вірила у дві тисячі двадцять другому.
А вже за півтора роки, сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього, трапилася найстрашніша для євреїв катастрофа із часів Холокосту.
Тепер, мені здається, наратив в Україні змінився. Те саме стосується і Ізраїлю. Я вірю тим, хто погрожує мене вбити, і повністю позбавлена ілюзій щодо можливості врегулювання з ворогом, чия система координат відрізняється від моєї. З ворогом, головною метою якого є моя смерть. З ворогом, котрий діє ірраціонально. На мою думку, у цій ситуації в Україні та Ізраїлю є багато спільного, тому між нашими країнами має бути особливе порозуміння.
Знаходячись у Ізраїлі, у Ейнат Кляйн з'явилася любов до виноробства. Вона проводила домашні дегустації, співпрацювала з винарнями та отримала професійну освіту. Особливо це захоплення проявилося під час пандемії коронавіруса. Тоді вона з чоловіком вирішила, що просто хобі може стати чимось більшим, і підняла його на наступний рівень.
Я дегустации всякие и училась, и делала еще до ковида. Но в ковид, когда весь туризм схлопнулся и гастрольная деятельность тоже, в общем, как-то мы сели на диван, поплакали пару месяцев, и потом стало понятно, что нужно что-то делать. И нам показалось, что это прекрасное время для мечты, которая давно как бы витала, да, в воздухе.
Повод погулять лишний раз.
Может быть, сейчас это время ее начать реализовывать.
Ейнат Кляйн досить рідко пишуть українські медіа, проте російські не забувають.
Її коментар в Інстаграм під постом відомого лікаря-нейрохірурга в Росії Андрія Кащеєва викликав там цілу істерику ватників в цілому та Маргарити Симоньян зокрема. Ось цей пост.
Господин доктор, много лет читаю вас с восхищением, однако говорить правду не разрешается. Спасение жизни стоит выше личной эмиграции. Однако, чьи именно жизни вы спасаете сегодня в России, доктор? Убийц? Их детей? Их матерей? Действительно ли это стоит выше?
двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року пропагандистка Маргарита Симоньян опублікувала в Телеграм відео, у якому назвала Ейнат фашисткою.
Значит, вы вдумайтесь, зверушка Эйнат, бывшая Инна, бывшая лесбиянка, теперь жена музыканта Макаревича, бывшего русского музыканта, призывает врачей, она пытается к совести их воззвать, чтобы они перестали лечить нас с вами, русских людей. И не просто нас с вами, а еще и там же отдельно подчеркнуто, наших детей.
На істерику пропагандистки Ейнат Кляйн відреагувала спокійно і лаконічно.
Мені абсолютно байдуже, що пишуть про мене російські медіа. У мене є багато більш цікавого читання, аніж Симоньян.
Ейнат вірить, що війна скоро закінчиться, а Росія позбудеться гомофобії, фашизму, шовінізму і стане вільною та демократичною країною.
Я бачу цей день великим святом, коли усі, хто втратив свій дім, зможуть його відбудувати та щасливо жити у мирі, безпеці та спокої. На жаль, це свято буде зі сталевим присмаком у роті, тому що втрачені життя не повернути, зламані долі не виправити, усю ту пролиту кров не перелити назад у вени. Але я бажаю усім українцям та тим, для кого Україна є рідною країною, якомога скоріше повернути собі свій дім та будувати в ньому вільне, самостійне життя і ніколи більше не бачити війни на своїй прекрасній землі.
Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? Напишіть у коментарях.